Вітаю, шановні глядачі. Всі ми пам'ятаємо, як Ілон Маск святкував перемогу Трампа. Такий був радий, що аж кинув зігу, хоча потім пояснював, що там було наклеп, що він нацист. Насправді це було привітання від серця до людей, серця до сонця. Ну, таке. Потім це все, звісно, пробували зам'яти, але осадочок залишився. Та й будьмо чесними, Маск дуже багато робив для перемоги Трампа. Чи то роздача мільйонів доларів в Пенсильванії, чи то спроба сприяти обранню Верховного суду у Вісконсині. Але доля не усміхнулася Маску в політиці. Його департамент державної ефективності ДОГЕ був більше понтами, ніж ефективним органом. Вплив Маска на вибори в Німеччині, Румунії чи тиск на Україну сприяли тому, що Маска почали сприймати як символ неоімперіалізму. Основні покупці Тесла, європейці, відмовляються купувати машини його компанії. По суті, людина, яка стала символом трампізму. Тому Маск все більше йде з політики. Отже, поговоримо про марсіанина Маска, як він починає здавати задню по багатьох питаннях. Минулого тижня Ілон Маск дав інтерв'ю Bloomberg. У ньому він заявив, що він робив те, що потрібно було зробити, а проти нього здійснюють насильство, хоча сам Маск нібито не робив насильства. При цьому Маск звинуватив суддю з Делаверу, яка наклала на нього штрафи. Та й загалом Маск грав хорошу міну при поганій грі, сказавши, що всюди Тесла процвітає, крім Європи, але він постарається це виправити. Аби не переказувати всю статтю, скажемо, що Маск помалу повертається в бізнес. Та юридично завершується термін повноважень Маска. Масков має статус спеціального державного службовця ес джі і. Це позначка, яка дозволяє йому працювати на оплачуваній або неоплачуваній державній посаді протягом ста тридцяти днів щороку. Очікується, що його, що його статус вже завершиться тридцять першого травня. Але є й інша версія того, що товариш Маск іде з борту корабля МАГА адміністрації. Політика була центральною для Маска протягом більшої частини минулого року, але його остання одержимість зникла, перетворюючись на розчарування через особисті витрати та труднощі в досягненні результатів. Сказали двоє людей, знайомих з його думкою останніх місяців, які розмовляли на умовах анонімності, описуючи приватні розмови. Маск також глибоко стурбований особистою безпекою себе та своєї родини. Навіть результати Маска на одну сотих надійшли до тих, яких добився Мілей в Аргентині. Але для Маска Мілей був прикладом. Був-був, а до нього не дотягнув. Маск ніколи не очікував, що його політична участь буде легкою. Під час зустрічі в Остіні минулого року мільярдер визнав особистий та фінансовий ризик, на який він йшов, підтримуючи кандидата, якому протистоять його переважно демократичні клієнти, за словами людини, знайомої з перебігом зустрічі. Але він був непохитний у своїй відданості, сказала людина, заявивши, що його підтримка Трампа ґрунтується на філософських ідеалах щодо імміграції, злочинності та першої поправки, а не на власному прибутку. Але великі гроші не принесли великих плюсів, яких хотів Маск. Деякі республіканці почали вважати Маска політично токсичним, чим намагаються скористатися демократи. По-перше, є опитування. Виборці схильні ставитися до Маска набагато менш прихильно, ніж до Трампа, порівняно з кількома місяцями раніше. Рейтинг схвалення генерального директора Тесла знизився у більшості груп, включаючи незалежних виборців та виборців без вищої освіти. До речі, основа республіканської партії зараз. Опитування, проведене Navigator Research на початку цієї весни, показало, що робота Доге стає менш популярною, коли її пов'язують з Маском. А опитування Data for Progress наприкінці квітня показало, що більшість виборців хотіли б, щоб Маск пішов з уряду після закінчення його стотридцятиденного терміну на посаді спеціального співробітника. Зменшення присутності Маска може мати політичні переваги для республіканської партії. Хоча навряд чи повністю зникне з політичного поля мага-адміністрації, у нього велика кількість підписників і ціла соцмережа, що може сприяти мобілізацію виборців Трампа. Але є й інша сторона медалі. Демократи витратили місяці на відточування стратегії, зокрема у виборах до Вісконсина, щоб пов'язати непопулярного мільярдера зі своїми опонентами-республіканцями у виборчих змаганнях по всій країні. І попри оцей похід в тінь, демократи все одно хочуть розіграти карту Маска. Товариш Масков став настільки потужним лиходієм, що навіть оце самовигнання може не допомогти. І це дуже цікаво. І ми, звісно, нагадуємо, що окрім проміжних виборів у Вірджинії та Нью-Джерсі, скоро почнеться передвиборча гонка до законодавчого органу. двадцять шостого року він буде, по суті, перезавантажений. І ймовірність того, що демократи вирвуть там більшості в обох палатах, це дуже велика. Хоча у демократів там свої проблеми є, особливо там щодо нової хвороби, яка виявилась у Джо Байдена. Там зараз великі дискусії йдуть, там партія трошки, знаєте, оговталась від своїх проблем. І тут ще по ній один удар. І це проблема. Окрім потенційних політичних проблем, частково відхід Маска від уваги відображає стрімку зміну пріоритетів у перші місяці президентства Трампа. У перші кілька місяців скорочення бюджету, запропоновані Міністерством енергетики США, були головними. І хоч ці зусилля тривають, вони також частково переорієнтували увагу на інші ініціативи Трампа, включаючи його тарифи, що вплинули на ринок та суперечливі депортації. Оскільки Маск зосереджується на Марсі та автомобілях, його відмова від політичних витрат може стати значною втратою для республіканської партії. Гроші Маска були значним посиленням для виборчих фондів. Тепер республіканцям треба не тільки шукати нові джерела, а й стримати негативні ефекти від цього відходу. Треба також згадати, що Маск був категорично проти тарифів і дуже великими зусиллями, і об'єднання з вчорашнім опонентом, якого він не хотів, щоб він ставав міністром, міністром фінансів, Бессентом, так, об'єднання Маска з Бессентом допомогли трошки притушити Наварро і хоч трошки внести хоч якусь раціональність в цю тарифну історію. Ем, от, окрім того, що він там намагався скорочувати, що міг, і в нього не вдавалося. По суті, він світив обличчям, де попало, і бив по собі. І ще й е, Дурні ініціативи намагався тушити, що теж багато дуже енергії його витрачало. Так? Дурні ініціативи вів, дурні ще й тушив. Та й загалом, якщо говорити особливо про Теслу, там дуже було негативне ставлення інвесторів до цієї історії, тому що справді, ну що це таке, ви лізете в вибори інших країн, виборців не, виборцям це не подобається. Європу не вийшло взяти нахрапом. І Маск перший, по суті, знаєте, став жертвою такого нахрапу. Коли от вони на Мюнхенську конференцію приїхали, розповідали, зараз ми вам тут перезавантажимо владу, магу революцію привеземо із Сполучених Штатів у Європу. А європейці сказали, та ні, дорогі друзі, у нас довіра до наших інститутів. Ми довіряємо нашим ЗМІ, довіряємо нашим політичним інститутам. Так, ми будемо міняти партії, у нас там будуть різні двіжухи, тусовки, але ми будемо рухатися трансформацію інститутів, а не заміною їх на якісь радикальні виключно партії. Ну, ми говоримо про особливо Західну Європу або про Німеччину, яка все ж таки обрала класичну коаліцію, дала їй останній шанс. Ми кажемо про Х Д С, Х С С і соціал-демократів, так звану червоно-чорну коаліцію. І е, видно було, як бомбило представників МАГА. І Маск став жертвою цього всього. Бізнес Маска став жертвою цього всього. Інвестори Маска почали бунтувати, і, власне, питання завершилось. Як бачимо, правління сірого кардинала Маска завершується. Його непродумані проактивні та публічні дії сприяли не тільки втраті популярності особисто Маска, а й республіканської партії і його бізнесу. Тож він буде відходити від цього процесу, і це не дивно. Хоча, ще раз кажу, що на диво, в деяких моментах, особливо що стосується світової торгівлі, він виявився більш раціональним, ніж ще й більш крайнє мага-крило. Але інше питання, що в своєму бажанні зберегти світову торгівлю, особливо з Китаєм, він попав теж в опалу трошечки. Це окрема історія. От його вже не допускали до там секретних розмов, які стосуються обмеження впливу Китаю на торгівлю з Сполученими Штатами. Ну, цікаво. Надзвичайно все цікаво. Тож, дорогі друзі, така от історія. Ну що ж, хай, можливо, досягає своїх цілей і менше лізе в політику. І ще раз кажемо, що це перемога теж Сполучених Штатів. Навіть якщо ти маєш соцмережі, великі гроші, але система тебе поставить на місце. І от Маска, вона ставить на місце. От нехай він собі займається справами, до яких більш мав би бути причетним. Америка, та система, яку він критикував, дала йому дорогу до країни. Він приїхав, набув перших капіталів серйозних, перших компаній створив. І зараз іде і створює те, що раніше було, навіть люди цього і не думали, коли ми говоримо про те ж саме зменшення вартості відправлення вантажу в космос, так, при поверненні назад ракет, це явно зменшення витрати. Це дуже круто. Це справді працює, і якщо ти вже вмієш це робити, організовуй, роби далі. Супутниковий інтернет перший, да, через те, що він міг доволі дешево відправляти вантажі, і Старлінки, які б у нас би стосунки не були, вони дуже допомогли нам під час цього широкомасштабного вторгнення. Хоча, і, звісно, було багато нюансів, особливо з Криму, ми пам'ятаємо, і загрозою взагалі відключення їх в період, коли там МАГА згоріли від... Пам'ятаємо, чому вони згоріли. Своєю дуростю, в першу чергу. Тож така от історія нелегка з Маском, він відходить, і це позитивно, я скажу так. Загалом скажу, що для Америки це позитивно, і нехай вже займається бізнесом і менше лізе в політичні баталії. А політика буде політикою, в першу чергу. А якщо вона буде політикою в США, то і США полікуються доволі швидко. В цьому я вже впевнений. І будемо спостерігати. Питання лише в часі. От. Час, який зараз для нас, до речі, дуже дорогий. На жаль, поки там Фредович зріє, що Путін диктатор, який не хоче ніякого миру. Це вже окрема історія. Всім всього найкращого. До побачення.